Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 15 грудня 2014 року, понеділок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого пророка Авакума. Святий Авакум жив у 7 столітті до Христа і був одним з 12 малих пророків. Найславнішим його пророцтвом було передбачення походу халдейців на царство Юди і зруйнування Єрусалима за безправ'я в цьому краї. Халдейцям, які провинилися насиллям і грабунками, Авакум пророкував, що вони будуть покарані, що і пізніше сталося. У кінці своєї книги Авакум утішає вибраний народ визволенням з рук ворогів і кращим майбутнім. Це визволення з вавилонської неволі настало за царя Кира. У пророчій книзі святого Даниїла описується, як пророк Даниїл чудесним способом був врятований від голодної смерті. Жителі Вавилона кинули його на поталу голодним левам, котрі, однак, з Божої ласки нічого лихого йому не зробили. Там же написано, що ангел Господній переніс святого пророка Авакума разом із приготованою їжею до ями з левами, де карався Даниїл, а потім повернув його назад у Юдею. Пророк Авакум помер природньою смертю у глибокій старості. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з 19 глави з 37 по 44 стишок, де є такі слова. А як був близько вже до спуску з Оливної гори, вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах». Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: «Учителю, заборони твоїм учням». Він же відповів: «Кажу вам, коли оці замовчать, кричатиме каміння». І як наблизився і побачив місто, він над ним заплакав, кажучи: «Якби й ти цього дня зрозуміло те, що веде до миру, але тепер воно закрите перед твоїми очима. Бо прийдуть дні на тебе, і вороги твої валом тебе оточать, і тебе обляжуть, і стиснуть тебе звідусюди. Вони розчавлять тебе й твоїх дітей, які будуть у тобі, і не зоставлять у тебе каменя на камені за те, що ти не зрозуміло часу твоїх відвідин». Пророцтво Ісуса щодо Єрусалиму здійснилося в 70-му році, коли римляни зруйнували місто і, що найважливіше, зруйнували головну єврейську святиню – Єрусалимський храм.
Звершення пророцтва стало покаранням не за те, що Христа розіп'яли, але за те, що не прийняли Його та Його спасіння. Історія є вчителькою не лише життя, але і вічності, підтверджуючи фактами вічні істини. Чи уявляєте ви світову цивілізацію без Христа? Оспівана Європа та європейські цінності, як також омріяна Америка, народилися та зростали у Христі. На жаль, подеколи Христа та Його церкву з майбутньої цивілізації вже хочуть викреслити. Та до чого це призведе, якщо приклад зруйнованого Єрусалиму та Радянського Союзу явно не втішають?
Немає величі там, де нема простоти, добра і правди. Лев Толстой.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.